Урядовий контактний центр — державна установа, яка більше тринадцяти років тримає руку на пульсі країни. А зараз, в цей важкий для країни час, робить надможливе для опрацювання максимальної кількості звернень громадян. Оголошуємо набір на вакантну посаду консультанта call-центру. Вимоги: повна або базова вища освіта, вільне володіння державною мовою, грамотна і чітка дикція, уважні, стресостійкі, легко справляєтеся з великим об'ємом інформації, впевнений користувач П К, Google-сервісів та месенджерів, функціональні обов'язки, опрацювання дзвінків, які надходять на урядову гарячу лінію, консультування заявників та реєстрація звернень, інформування громадян про стан раніше зареєстрованих звернень. Ми гарантуємо соціальний пакет, офіційне працевлаштування та кар'єрне зростання, дружній колектив та довірливі відносини. Ми цінуємо час та вміємо навчати. Ми працюємо з виконавчими органами влади з унікальними сервісами. В майбутньому ви зможете стати спеціалістом з високим рівнем обізнаності законодавства. Гідна оплата праці, зручний графік роботи. Якщо ви впевнені у своїх силах та готові до нових викликів, то welcome до нас та ставайте частиною нашої команди. Надсилайте резюме на поштову скриньку.